Ось це яскраве спортивне шоу «Всеукраїнські ігри єдиноборств», які проводяться вже вдруге. Видовищні змагання у десяти видах бойових мистецтв, серед них і карате. Такі ігри – це найбільш рейтингові та престижні офіційні змагання з єдиноборств. Суто спортивна частина – це відбіркові та фінальні бої.
Це таке грандіозне шоу було. Я, якщо чесно, на Україні ще такого не бачив. Скільки їжджу, то на Україні таке бачив перший раз.
На таких змаганнях Буковину представляв Валерій Чоботар, чернівецький клуб «Лідер», вагова категорія сімдесят п'ять кіло. Він доходить до фіналу, долаючи серйозних суперників, вже відомих в Україні. Саме у вирішальному поєдинку Валерій Чоботар змагається з львів'янином Станіславом Горуном. Поступається і завойовує срібну нагороду.
Валерій повів у рахунку один нуль, а, але до кінця не отримав, до кінця поєдинку не отримав рахунок і на останній хвилині, на останніх даже секундах пропустив два бала і програв за рахунком два один.
Приємно те, що попав в топ-вісьмірку спортсменів, ну, каратистів України, і те, що зайняв друге місце, також приємно. Було би краще, звісно, перше місце, але й другим е, можна бути задоволеним, тому що це, е, цей чемпіонат проводився серед кращих спортсменів, і стати другим на Україні – це також приємно.
Начинал он тренироваться у того тренера, у которого начинал я, у Побряна Павла Дарьевича. И мы вместе начинали. Потом он перешел в наш клуб э, и продолжал уже тренироваться, под, продолжает тренироваться под нашим началом. Э, Он всегда давал неплохие результаты, но в этом году мы его вывели на пик формы, и он уже дал нам результаты в взрослом карате.
Досить вдалий рік був в цьому році з е, нашим вихованцем Чоботарем Валерієм. Е, на останньому е, чемпіонаті України він зайняв е, третє місце і став кандидатом до збірної команди України.
Перспективы у него больш- очень большие, ему только девятнадцать лет. А я думаю, что в своей категории до семидесяти пяти килограмм он самый младший участник на Украине. И, как мы видим, он дает очень хорошие результаты, что нам показал последний чемпионат Украины.
Е, Ставити набагато вищі планки, це ж не є е, вершина е, тієї планки, яку я собі поставив, тому я думаю, що е, через там, можливо, рік-два, то я буду перш, на першим е, в своїй категорії, думаю, стати першим в Україні.